Стоп, стоп, на сьогодні вже достатньо. Я вже і так зробила то, то, то вже буде на сьогодні достатньо. Так, відкладаю там, перериваю цей контакт тих потоку думок, який пре, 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 і таке враження, що він не закінчиться. Е, так, я, друзі, не перериваю цей потік, тому що я для нього створюю місце. Е, з'являється думка, і я думаю, ой, цікава ідея, треба зараз бігти її виконувати. Але я змінила так, тому що я не можу її виконати, тому що за нею біжить вже наступна думка. І я беру цю думку, оцінюю її, що це таке. Я дивлюся, ага, це і ціль, це називаю, тобто оцінку роблю, щоб поставити на полицю. Тобто в мене є зошит на дев'яносто шість аркушів, такий, як то кажуть, комп'ютерчик, я його <laughs> називаю маленький. І я собі там беру і просто ставлю на місце. Ставлю цілі. <clears throat> Так, це в мене з'явився план дій. Окей, це план дій на терміновий, нетерміновий. Ага, ну можна виконати і через місяць, можна виконати і впродовж року. І записую, записую, записую плани дій. Я ще назвала не просто план дій, там дня, тижня, а цілого року. І воно мені дає такий простір, що все, що я придумала, о, створити якусь там папку таку-то, таку-то, все, будь ласка, в план дій, шуруй, шуруй, давай наступну думку. І так потік думок я в змозі приймати і е, їх сортувати по полицях. Чим швидше я їх сортую по полицях, чим краще я їх розкладаю по полицях своїх, тим все воно е, працює чудовіше. Все залежить від полиць, наскільки ви це якісно ставите на своє місце. Інакше воно не працює. Ну, в моїй карті світу воно інакше не працює, тому що я бачу, що я не буду така впорядкована, як я хочу цього. От, мені дає задоволення, коли я знаю, де що лежить. Спочатку я так писала, я не знала, де що лежить. Думаю, ой, і це цікаве, і то треба записати. І потім вже і забула, де це лежить. А ще як утворила триста шістдесят шість щоденників, то уявіть собі, який це навал на голову. <laughs> Таке враження, ну як це, то навіть десять неможливо користуватися, а тут триста шістдесят шість. І для мене це нормально, це для мене не то, що багато, це для мене ще дуже мало, тому що хочеться ще більшого, тому що е, життя таке величезне, стільки всього є в цьому світі, і хочеться якимсь бути трішечки черпаком тих знань, щоб хоч щось трошки знати про себе, про своє життя, про, про якісь трошки професії. А це все потребує відповідного місця, щоб не було деменції, оцього такого послаблення роботи пам'яті, то дуже допомагає у цьому саме, друзі, вивчення нової термінології. Але не так, що я сіла і вчу якусь термінологію безсенсово. Я вчу те, що мені сьогодні потрібно. Наприклад, сьогодні була така-то ситуація. Я помітила в тій ситуації, що людина мене слухає неуважно. І все, на основі тих знань, які я вже трішки знаю, коучинг, ен ел пі, психологія, то я вже зразу зробила оцінку ситуації, аналіз ситуації Я зрозуміла, що людина не є в моменті, тому що вона сказала: ой, я вже втратила півгодини. Тобто людина зі мною розмовляючи в той час, тих тридцять хвилин чи менше, наприклад, вона не була в моменті. Вона просто як ніби була присутня, але думками була десь відсутня. Тому що, тобто не вчилася. Тому що коли я з людиною говорю, я вчуся. Я говорю, я слухаю тебе цікаво, бо я вчуся, я проходжу урок. Я з цього уроку роблю якесь переконання, і це мені вже допомагає вистроїти вектор дня. Тому що там якась ситуація така стресова чи ще щось. Я розумію, ага, тут важливо то зробити, то, то. І в мене починається рухатися моя ієрархія цінностей. Те, що було внизу в цінностях, пішло доверху. Коли я бачу, що там десь проблеми виникають в спілкуванні з дітьми, все чудово, ставимо цю ціль вище, цінність вище комунікації. А щоб вона запрацювала, необхідно підтягнути знання по цьому чотирнадцяти фокусах язика, розібратися у комунікативних різних інструментах. І все, і те, що тебе тригерить, зачіпає, торкається струн твоєї душі, те ти і вчиш. Бо ми не можемо вчити те, до чого не маємо відношення. Так не цікаво було б жити.